Офіс відкрито в центрі міста по вулиці Михайлівській, де завжди багато людей. Часто виборці, збираючись на вулиці, яка є закритою для проїзду автотранспорту, ведуть політичні дискусії. Приймальня покликана стати не лише місцем для фіксації скарг та пропозицій житомирян, а й важливим містком спілкування громади із депутатами усіх рівнів.
Треба віддати належне, що це якраз молодіжна організація відкриває ось цю приймальну. Вони звернулися з таким проханням, тому що до них, як і до нас, звертається дуже багато сьогодні людей, бо наболілих проблем у кожного, як кажуть у народі, хоч відбавляй.
Обласна громадська організація «Молодь. Ініціатор реформ» також долучилася до відкриття приймальні народних депутатів.
Буде працювати щодня з понеділка по п'ятницю з 15 до 18 годин. Буде прийом громадян вестись.
Хто буде вести прийом громадян?
Ну, на початку буду я вести прийом громадян, а пізніше планується ну, ще підключити людей, а також помічників народних депутатів.
А коли будуть народні депутати вести прийом?
Ну, я думаю, що все ж таки раз в місяць буду просити якомога частіше.
Олександр Присяжнюк у зв'язку з відрядженням у західних областях України не був присутнім на відкритті приймальні. Його колега Василь Самойленко розповів про роботу парламенту та про закон, який пропонує прийняти в Верховній Раді фракція комуністів. Цього ж дня і вирішено деякі з проблем виборців. На прийомі побував один із активістів, який разом з учнями формує музей бойової слави. Депутат пообіцяв посприяти у розв'язанні деяких організаційних та фінансових проблем.